Доброго дня, Володимир Олексійович.
Доброго Доброго дня.
Дорогі друзі, доброго дня. Теж ми знаходимося на полях товариства «Агротехи» Запорізької області, Оріховський район. Це керівник цього господарства Коваль Володимир Олексійович. І він нам немножко розповість про застосування наших препаратів на озимої пшениці. Починає з осені, при протравці він приміняв ВІНЦИТи 2 літра і плюс АМАЛГЕРОЛ ЕССЕНС 2 літра. І також весною він приміняв превентивно. Який ви препарат приміняли?
З 15 квітня ми примінили препарат КАЛЛАТІС 0,75, і також АМАЛГЕРОЛ ЕССЕНС 1,5 літра на гектар.
Ось ми бачимо зараз в даний момент вже пройшло більше місяця, що цей препарат робота добре, тому що предфлаговий лист і флаговий лист хворобами не поражен. Я думаю, що цей препарат робота добре.
Так, і також я задоволений роботою даного препарата, тому що у нас пшеницю посіяно майже 1500 гектарів. І вона вся знаходиться в задовільному стані. Робота препарата, ну, ви самі бачите на лице.
Дякую вам.
Да.
Гарних врожаїв.
І вам всім доброго. Підписуйтесь на канал, далі буде інтересно.